Одного березневого дня наша сім'я рушила в ліс на пікнік. Ми просто були зобов'язані поїхати, аби протестувати нову сковорідку з диску. Момент і все готово. Сковорідку зложили, багаття розклали і чекаємо на процес, який, забігаючи наперед, мене просто вразив. Перше – кришка. Жодну кастрюлю я не роздивлялась так, як це гравіювання. До речі, його можна замовити індивідуально на ваш смак. Сама ж сковорідка має дуже міцний та надійний метал, який не пригоряє, це я перевірила, та довго служить. Сьогодні ми приїхали в ліс з реберцями. Подивіться, які вони красиві на вигляд. Підсмажились чуть-чуть. І ще раз повторюся, я просто вражена від якості металу. Все готується так швидко, що просто нагулятися, надихатися повітрям не встигли, як наш татко практично вже все досмажує. Але я ще захотіла картопельки до м'яса. Останні штрихи, Ромка п'є компот, наложуємо овочі і можна знімати м'ясо з вогню. Запах просто божественний на весь ліс. Поки смажиться картопля, ми смакуємо реберцями. Декілька хвилин і картопелька наша вже готова. Дістаємо її з вогню. Вона, до речі, така м'ягусінька, така хрумка і така пахуча. Сковорідка, одним словом, то, що треба. Протестувала і лишаю вам посилання в описі під відео. Замовляйте і будьте здорові!